Якщо ви маєте борг, будьте готові до того, що одного дня банк спише ці кошти з вашого рахунку без попереднього блокування рахунку, і це буде абсолютно законно. До війни виконавці накладали арешт на рахунки і лише після цього списували кошти. Але оскільки під час війни виконавцям було заборонено блокувати рахунки українців, вони знайшли інший спосіб, як стягувати борги. Норми закону про виконавче провадження дозволяють виконавцю не лише накладати арешт на кошти, а й безпосередньо стягувати кошти з розрахункового рахунку, направляючи на банк платіжну вимогу. Тобто ваш рахунок не буде арештовано, але гроші все одно спишуть. Порада. Якщо з вас почали списувати кошти, потрібно негайно з'ясувати підставу списання коштів та починати оскарження документу, на підставі якого з вас власне спишуть кошти. Або це рішення суду, або виконавчий напис нотаріуса. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.